Більше сотні чернівчан у Всесвітній день сміху оздоровлювалися та збирали гроші для дітей. Чернівецька область має тридцять шість призерів всеукраїнських олімпіад. З першого квітня в Україні розпочинається призов на строкову військову службу. З Буковини служити підуть півтисячі чоловіків. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. З першого квітня в Україні розпочинається призов на строкову військову службу. Планується, що з Буковини до військових частин відправлять майже пів тисячі призовників. Відправка розпочинається з дев'ятого квітня і триватиме до двадцять п'ятого травня. Формуватимуть військові частини за екстериторіальним принципом, тобто буковинець в Чернівецькій області та сусідніх областях служити не буде. Тобто наймовірніше призовники поїдуть до Львівської, Волинської, Рівненської, Чернігівської та Київської областей, а також, якщо мова йде про Національну гвардію, Харківської та Дніпропетровської. Щодо змін, то у попередні роки тих, хто мав плоскостопість, не призивали, але тепер нестимуть службу й чоловіки з такою недугою. Загалом придатними медики вже визнали триста чоловік.
І Генеральним штабом прийнято рішення о переогляді, переведенні таких, які раніше була надана така відсрочка по двом і більше захворюванням хронічним, перевірити їх стан справ і в разі можливості призвати їх на строкову військову службу. Це отакі от хвороби, які, ну, ен це де, ве ес де, тобто вегетососудиста дистонія, плоскостопість без порушення функції, тому що з порушенням функції вона не дозволяє бути призваною.
Якщо не буде внесено змін, то призиватимуть чоловіків віком двадцяти-двадцяти семи років. Термін служби становитиме півтора роки, а для людей з вищою освітою – один рік. Зарплата призовника в залежності від посади становитиме від двохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень у місяць. Призиватимуть під час призовної кампанії «Весна дві тисячі п'ятнадцять» і опікунів, хоча будуть винятки.
Є роз'яснення по опікунству повинно бути встановлено не сільською радою, не з органами соціального захисту, а іменно рішенням суду. В принципі, що стосується відстрочок, є деякі зміни щодо надання відстрочок. Стаття сімнадцята, стаття вісімнадцята закону про військовий обов'язок, військову службу. В принципі, там все визначено.
двадцять дві тонни гуманітарного вантажу зібрали у Чернівцях для біженців на Сході. Продуктові набори та одяг вже за добу отримують вимушені переселенці у Сєвєродонецьку. Таку ж гуманітарну допомогу волонтери планують придбати і для мешканців Слов'янська.
Пан Валерій – керівник туристичної фірми, але щойно потрібна його допомога, залишає свою основну роботу, відчиняє цей склад і допомагає збирати та відвантажувати ящики з харчами та одягом на схід.
Це вже ми грузимо третю фуру.
Крім того, десь два рази на тиждень ми пакуємо ящики з, з продуктами. Вже приблизно ми відправили десь півтори тисячі ящиків.
Гуманітарні вантажі усього близько трьохсот тонн прихожани Чернівецької церкви Віри Євангелівської відправляють на схід ще й з літа. Нещодавно їм почали допомагати представники румунської діаспори з усієї Європи. Тиждень тому гуманітарний вантаж отримали біженці у Бердянську. Тепер волонтери вантажать двадцять дві тонни допомоги для вимушених переселенців у Сєвєродонецьк. Таких лише офіційно, кажуть, є двадцять чотири тисячі.
Відправляємо на сьогоднішній день шість тонн картоплі, відправляємо п'ятсот продуктових наборів, це таких близько двадцяти кілограм продуктовий набор, і відправляємо, ну, де, де, десь близько семи тонн одежі. Збирала діаспора наша в Румунії, наших церков, так само і з Англії, з Франції, з Італії, румуни всього, всієї Європи <laughs> допомагають в цьому проєкті. Да.
До ящиків з двадцятикілограмовими продуктовими наборами, де є крупи, олія, чай та цукор, кладуть маленькі Євангелії. Волонтери кажуть, їхні вантажі біженців приємно дивують безкорисністю.
Ми їх любимо, ми їх поважаємо, ми розуміємо їхню біду, ми хочемо їм допомогти.
Таку ж кількість гуманітарної допомоги волонтери хочуть придбати безпосередньо у Слов'янську, щоб роздати місцевим. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Шматки болота, пісок і, як результат, величезна кількість пилу на дорогах Чернівців. Усе це через неправильно облаштовані будівельні майданчики та вантажівки з брудними колесами. Вантажні машини, які кілька разів на день виїжджають із території будівництва, розташоване в Чернівцях, тягнуть за собою болото і залишають його на вулицях. За правилами, всім автомобілям, які виїздять з будівельного майданчика, мають мити колеса, але більшість водіїв їх ігнорують. Із порушниками намагалися боротися чернівецькі депутати.
До департаменту житлово. Дуже багато будівельних машин виїжджає з будівельних майданчиків, і навіть ніхто, жодна з них не миє колеса. На сьогоднішній день ми вчора за тридцять хвилин чотири машини оштрафували, виписали з від-, з відділом благоустрою чотири штрафи.
Самі ж водії вантажівок кажуть, що машини не миють через брак коштів на спеціальне обладнання. За недотримання визначених тимчасових правил благоустрою міста Чернівці порушники мають сплатити штраф від трьохсот сорока гривень і вище. Липи, берези та каштани висаджуватимуть у Чернівцях, а на центральній площі зовсім скоро зацвіте герб міста. Його ще в листопаді минулого року висадили працівники підприємства «Зеленого тресту». Разом із центральною озеленять і інші площі міста. Робітники вже почали висаджувати різноманітні квіти та кущі. Цього року комунальники використовуватимуть здебільшого власний посадковий матеріал.
В основному в цьому році ми будемо використовувати наш посадковий матеріал, тому що закупляти його дорого на сьогоднішній день. У нас вже є накриті парники, де висіяна трава, і також висіяно багато вже насіння, відкритий ґрунт.
що дасть можливість забезпечити в великій мірі власним посадковим матеріалом, квітами.
тридцять відсотків димовентиляційних каналів у чернівецьких багатоповерхівках потребують ремонту, за підрахунком газовиків. Від їхньої справності залежить людське життя. Кілька підрядників взялися почистити і полагодити димові канали в одному з будинків, утім, замість подяки отримали чимало претензій.
Палки, доски, камни. Оттуда такое вытаскивали, показывали, это ужас.
Це мешканка так званої Хрущовки Марія Петрівна розповідає, що витягала з димових каналів підрядники, які взялись їх полагодити у двох десятках квартир цього будинку.
Чистили. Потом показали мне мой дымоход, показали квадратик, прям небо видно, квадратик такой аккуратненький.
Претензії щодо такої роботи висунули газовики. Мовляв, двоє підрядників не звернулись до них, щоб на період роботи відімкнути постачання газу, а по завершенню не надали актів придатності димоходів. Тому гарантувати, що вони безпечні, не можуть.
По закінченні роботи організація, яка виконує роботи, повинна надати нам розгортку димоходів, акти на придатність подальшого їх застосування. Цього не було зроблено.
Про те, що підрядники не мають усіх документів для проведення такого ремонту, твердить і представник товариства, яке повинне обстежувати та слідкувати за справністю усіх димових каналів у місті.
До цих робот допускаються роботи, значить, люди, котрі мають, значить, ліцензію і дозвіл, пройшли обучення, пройшли.
Підрядники, яких найняла Першотравнева районна рада, у свою чергу звинувачують житловик у недбалому ставленні до своєї роботи. Твердять, перевірили справність димових каналів, готові відповідати за свою роботу і надати всі потрібні документи.
Ми постійно пишемо акти на це, скільки має мати, тому що згідно правил газопостачання ми повинні перевіряти тиск в каналі.
Зрештою, газовики повідомили, протягом десяти днів чекатимуть від балансоутримувача цього будинку актів про придатність димоходів. І нарікають на те, що їхні прохання перед кожним опалювальним сезоном обстежувати димовентиляційні канали комунальники ігнорують. І таких небезпечних для життя чернівчан димарів третина. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
тридцять шість призерів всеукраїнських олімпіад вже має Чернівецька область. Освітяни розраховують на ще декілька перемог, адже цього тижня мають відбутися олімпіади ще з чотирьох предметів. Тепер, окрім визнання та дипломів, переможці матимуть президентську стипендію, а випускники – плюс десять балів для вступу.
Микола – восьмикласник. Він любить фізику, переміг на міській та обласній олімпіаді з цього предмету. Цими вихідними був у Запоріжжі, звідки привіз перше місце з всеукраїнського етапу олімпіади. Каже, до останнього свою перемогу не вірив.
Я не думав, що виграю перше місце.
Е, Ну, трохи це було, звичайно, сюрпризом, що я <laughs> зайняв перше місце.
Саме серйозна конкуренція значною мірою допомогла Андрію зібратися з силами, зосередитися та вибороти друге місце з хімії на всеукраїнській олімпіаді. Каже, він перший з буковинців за останні сім років зумів зайняти призове місце з цього предмету.
Були переживання все, все ж таки. Плюс, коли ми вже писали перший теоретичний тур, то там діти так упорно писали, що переживання піднімалися.
А от Олексію перемогти, каже, допомогли рідні стіни, адже всеукраїнський етап олімпіади з математики проходив у Чернівцях. Морально, зізнається Олексій, було важко, але все вдалося. У підсумку третє місце.
Реально вісім дітей було з Харківської області. Ну і завжди вони беруть другі, перші місця. І, ну, взагалі страшно було навіть писати. І коли ти ще бачиш ці задачі, то очі просто закриваються, нічого не хочеш робити.
Загалом після проведення олімпіад з двадцяти предметів Чернівецька область має вже тридцять шість призерів. Дев'ятеро з них з одного навчального закладу – першого ліцею міста Чернівці.
Дуже, звичайно, горді за своїх ліцеїстів, тому що у їхньому здобутку це два перших місця на всеукраїнській олімпіаді, одне друге і шість третіх місць.
До олімпіад четвертого етапу дітей готували ще викладачі університету. Протягом всіх зимових канікул та донині вони займалися з учасниками олімпіад додатково.
Підготовка до олімпіади, в принципі, не була важкою, вона була цікавою для мене, оскільки вели у нас підготовку професора з Чернівецького університету, і це було для нас досить ґрунтовною підготовкою.
Окрім знань, визнання та дипломів, переможці всеукраїнського етапу ще й матимуть фінансове заохочення. На спеціальні банківські картки їм приходитиме президентська стипендія.
Кожен рік за перше місце на всеукраїнській олімпіаді, ну зараз тисячу з чимось гривень ти отримуєш в місяць. Для студента, ну це якби дуже важливо.
Окрім того, підсумовує переможець олімпіади з географії Богдан, він як одинадцятикласник отримує ще й додаткові десять балів до З Н О.
Якщо ти поступаєш у якийсь вуз типу К Н У, де за кожен бал буде боротися певна група людей, то навіть один бал був би шикарним доповненням, а десять балів – це надзвичайно.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Більше сотні чернівчан у Всесвітній день сміху зібралися на площу філармонії не задля жартів, а щоби оздоровитися та зібрати кошти на благодійність. Депутати, чиновники, титуловані спортсмени і загалом всі охочі чернівчани разом робили ранкову зарядку.
А раз, два, три, чотири.
Ось так позитивно і спортивно вони зібралися на ранкову зарядку. Зізнаються, спати хочеться, але здоров'я понад усе.
Дуже добра ідея. Я рахую, що треба молодіж і стариків, і всіх привлікати.
Мета нашої зарядки кожного року, щоб наші студенти, і не тільки наші студенти, а й жителі нашого міста, вони могли нормально пробудитися від сну, набралися бадьорості на цілий день. Воно покращує кровообіг, обмін речовин, Взагалі вона дуже корисна.
Пропагувати здоровий спосіб життя прийшли і чиновники, і депутати, а ще майстри спорту міжнародного класу.
І ми також долучаємося, тому що сьомого квітня всі ми знаємо, що Міжнародний день здоров'я. І я надто дуже задоволений, що проведена така акція. І ми, співробітники обласного центру здоров'я, всі тут. Ми долучилися до цієї акції.
Ранкова зарядка, хоч може і п'ятнадцять-тридцять хвилин кожного ранку, воно допомагає бути в тонусі.
Та найбільше серед охочих зробити ранкову зарядку було студентів.
Це дійсно треба, це модно зараз, престижно. І все ж таки треба починати з себе, ставати, робити самі зарядку і допомагати е, робити це навіть другим, щоб вони хотіли вселити в них бажання, щоб вони хотіли дійсно вставати, робити зарядку і залишатися завжди здоровими, молодими, красивими, усміхненими і позитивними.
Ранкова зарядка мала ще й благодійну мету, тож всі зібрані кошти під час акції будуть направлені на закупівлю реанімаційного обладнання для дитячих лікарень міста Chernivtsi.
Кошти розподіляються по реанімаційним відділенням, як я вже говорила, дитячих лікарень, так, Чернівців.
Організатори запевняють, оскільки така масштабна ранкова зарядка сподобалась чернівчанам, то вони влаштовуватимуть масове оздоровлення за п'ятнадцять хвилин частіше. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього нам лише доброго.